Найкращі футболісти Роми в двадцять першому столітті. Голкіпер бразилець Доні. Найкращий за останні роки у Ромі правий захисник – це італієць Крістіано Пануччі. Один з кращих захисників в історії Роми – бразилець Жуан. Аргентинець, центральний захисник Вальтер Самуель. Один з найкращих лівих захисників Роми – це француз Венсан Канделя. Ель Капітано, легенда італійського клубу, італієць Даніеле Де Россі. Бельгійський опорний півзахисник Раджа Найнголан. Італійський півзахисник Сімоне Перотта. Ікона та легенда Роми, один з найкращих взагалі в історії Роми гравців – це Франческо Тотті. І в пару до нього в напад це італієць Антоніо Кассано. Також я б ще відмітив би боснійського форварда Едіна Джеко, також опорний італійський півзахисник Дам'яно Томазі та легендарний аргентинець Габріель Батістута.